Історія про те, як робити все, аби твій бізнес збанкрутував, але при тому мати неабиякий успіх. Таку історію знайшов я на закордонному Reddit. Вона мене зацікавила, у нас про неї я майже нічого не бачив, можливо, навіть взагалі нічого і немає. Але історія зацікавила мене, тому я гадаю, що і вам було б цікаво. Починається вона з дівчини, яка знімає відео в TikTok, або принаймні раніше знімала. Також вона вела YouTube та Instagram, зараз більшість її відео видалені або приховані, принаймні старі. Але вона знімає нові. Як і будь-який блогер, вона вирішила монетизувати свою творчість, а саме робити мерч. При тому це не абиякий заурядний мерч на зразок якихось футболок, чашок або тому подібне. Вона вирішила робити власний соус. Звісно, також є блогери, які роблять свій мерч у вигляді продуктів, як, наприклад, Джейк Пол, який робить свої енергетики, або Містер Біст, який робить шоколадки, енергетики і багато чого. Я веду до того, що робити мерч у вигляді продукту — це доволі, ну, така собі ідея, особливо якщо ти невеликий блогер, тобто мало хто може захотіти це придбати собі. Але її це не налякало, і вона вирішила зробити власний соус. Доволі дивний вибір, тому що навіть у порівнянні з енергетиками соус має ще меншу аудиторію, яка б могла це придбати, але тим не менш. Вона почала робити відео, як вона їсть цей соус із всім підряд, з картоплею, з м'ясом, зі спагетті, скрізь його додає. Ось так він виглядає і, власне, називається рожевий соус. Себе ж вона, в свою чергу, називає шеф пі, напевно, типу від слова pink, тобто рожевий. Можливо, у вас, як і у мене, на цьому моменті, власне, з'явилося питання, так а що це, власне, за соус, який у нього смак, склад і тому подібне, бо по виду він взагалі не виглядає апетитно особисто, на мій погляд, ну і з його вигляду не можна сказати, який він взагалі буде мати смак. Таке саме питання виникло, напевно, і у деяких із її підписників, їй багато писали в коментарях, який він на смак, який він має склад. Вона всім відповідала, типу, а ти придбай і дізнаєшся. Ну добре, це ще й можна віднести до якогось виду маркетингу. Я б, власне, не став би купувати таку продукцію, яку я не знаю, що це взагалі таке. Але, напевно, когось забайтити це б таки й могло, типу, цікаво і тому подібне. Вона вирішила діяти напевно і зробила не якусь маленьку пляшечку, як зазвичай соуси роблять, а зробила прям півлітрову баклягу. Ціна у нього також була доволі немаленька, ну вона ж типу блогер, тому це ексклюзивний товар від неї. Тим паче вона завжди робила акцент на тому, що у неї троє дітей, їй треба підтримка, батько, напевно, космонавт, який полетів за молоком, якщо він взагалі один. Перша партія у неї була приблизно сто пляшечок цього соусу, вона всі їх продала, але оскільки цей соус буквально просто був намішаний, вона його не пастеризувала, не консервувала, як це роблять, наприклад, під час закаток на зиму. Тобто вона не кип'ятила його, не додавала туди консерванти, там якісь у вигляді оцту чи чогось подібного до цього. Тому, власне, відправляючи такий соус поштою, було ідеєю доволі дивною. Тому що поза холодильником він, ну, стояв би недовго, тим паче, що вся ця історія відбувалась влітку. А оскільки Бог не благословив Америку наявністю нової пошти, то дехто із замовників отримав цей соус десь через місяць, а то й півтора. Тому до половини замовників цей соус приїхав у вигляді мерчендайзу із Last of Us. Невеличка така грибна ферма приїхала. Відповідно, половина із цих людей захотіли повернути кошти назад, а інша половина, таке враження, ніби й купувала цей соус для того, щоб його також скуштувати для відео в TikTok, ну тобто робити контент. Ну, що й очевидно, тому що в здоровому глузді я б такий соус би не купував для чогось іншого. Однією із таких була дівчина, яка на відео розпакувала цей соус, куштувала його, і, власне, якщо вам цікаво було, який же він на смак, то він на смак як соус ранч. В Америці є такий соус, соус ранч або ранчо. У нас, можна сказати, щось на зразок соусу тартар, трохи більш солодкого і з часником, і без солоних огірочків в складі. Відповідно, чому він має такий яскравий рожевий колір, що доволі дивно, тому що вона казала, що цей соус, він типу абсолютно безпечний, він для всіх підходить, для тих, у кого алергія, для тих, у кого нема алергії, для тих, у кого все що завгодно. Типу, це дієтичний соус для всього. Чому він рожевий, хто зна, тому що вона потім опублікувала невеличкий склад, де є мед, часник, там якісь приправи, і якщо змішати все це докупи, воно ну, взагалі не буде таке на смак. Тим паче воно не буде рожевого кольору, тобто, очевидно, вона додає якийсь барвник туди, хоча вона про це каже, що ні. Взагалі на цьому можна сказати, що вся б ця історія могла б закінчитись, якщо б її не запросили на шоу. Разом із цією дівчиною, яка зробила огляд. І, власне, я думав, що на цьому шоу їй скажуть, типу, що ти таке робиш, навіщо ти, ну, чому ти, не маючи досвіду, берешся за таку важку справу? Але ні, навпаки, вони почали нападати на цю дівчину, яка зробила огляд, тому що, напевно, вона єдина, хто погодилась прийти на це шоу. Ця шефиня Пі, вона казала, що її продукція, цей соус, вона втратила свою популярність через це, типу, ці неудачі були буквально через її відео. Але таке враження, ніби вона уособлювала всіх, хто знімав відео в TikTok, і при-, пред'являла претензії якісь до неї, наче вона представляє інтереси всіх. Хоча в чому конкретно була невдача, в тому, що соус не доїхав, ну так треба було турбуватися про пакування, але ж весь соус був розкуплений, типу, в чому конкретно була невдача. Звісно, кошти вона нікому не повернула, бо сказала, в неї не, ну, вона вже їх витратила на дітей, ну завжди вона прикривається своїми дітьми в цій історії.
Загалом по фіналу цього шоу вони звинуватили цю дівчину якось, ну, не напряму, але в таке враження, ніби у всіх невдачах цієї шефині Пі. Власне, на цьому шоу і закінчилось. Після чого їм в коментарях, очевидно, пред'явили цьому шоу, типу, навіщо, що це взагалі таке було? Типу, очевидно, що ця дівчина тут взагалі ні до чого, тому що її огляд був взагалі буквально, ну, типу, максимально нейтральний. Типу, вона розпакувала соус на відео, взяла якусь там, не знаю, картоплю чи м'ясо, скуштувала його, ну і сказала те, що було очевидно, що він на смак як соус ранч, все. Типу, відео йде буквально двадцять секунд. Після чого її все ж таки в другий раз запросили на це шоу, де перед нею якоби вибачились, але вибачення там були типу пробач, але ти все одно якась не така, до побачення. Взагалі дивний якийсь момент в цій історії, але тим не менше, напевно, через це, можливо, через якийсь Можливо, через якийсь інформаційний привід в інтернеті, завдяки цьому з нею зв'язався виробник соусів, який робить це професійно. Тобто це справжнє виробництво. Не найбільше в Америці, але також доволі популярне. Вони мають своє представництво в Walmart, а для будь-якого виробництва це їхня мрія потрапити в Walmart, бо це найбільша мережа магазинів в Америці, і якщо ти в Walmart, то вважається, що ти на столі у кожного американця. Тобто з нею зв'язалися виробники соусу і запропонували їй співпрацю. Типу вони будуть виробляти цей соус для неї, а вона буде займатися своєю діяльністю, тобто знімати відео в TikTok і рекламувати свій соус. Ситуація з подвійним виграшем, як для неї, так і для них. Вона, звісно, погодилась, вони взяли цей рецепт і взагалі його майже повністю змінили, тому що ну, він не відповідав тим критеріям, які вона казала, що цей соус абсолютно там якийсь безпечний, він підходить всім. Типу, вони його пастеризували, тепер цей соус може хоча б стояти декілька місяців за межами холодильника. Ну, зробили його по всім нормам, як треба. Але оскільки вони його по-справжньому зробили без всяких барвників, то він перестав бути рожевим. Максимум він був ну, якогось тілесного кольору. Власне, вона була доволі незадоволена, так як типу, ну а як це так? Тепер мій рожевий соус не рожевий, але менше з тим. Вони їй заплатили сто шістдесят тисяч доларів авансом наперед, і метою їхньої співпраці було те, що вони давали їй сорок тисяч доларів на місяць прибутку, а вона, ну, робила відео з цією продукцією, там були зроблені фотосесії, і всім виробництвом, розповсюдженням, поставками, транспортуванням, юридичними моментами займалось виробництво. Ну, особисто, на мій погляд, це буквально як, ну, отримати золотий квиток від Віллі Вонка. Тільки фабрика не з шоколадом, а з соусом. Але б ця історія не була б такою цікавою, якби вона не витратила всі гроші, напевно, на якийсь макіяж, перефарбувала кухню. Ну і, звісно, вона сказала, що вона витратила ці гроші на своїх дітей. Хоча в кожному там другому, третьому відео вона з'являлася в новому образі, і вони там взагалі не повторюються. Після чого вона попросила у виробництва ще гроші, на що їй відповіли, що дай ми хоча б випустимо твою продукцію в магазин, бо це трапилось десь там за місяць або за два. Типу, вони ще не встигли цей соус поставити в магазин, а вона вже витратила всі гроші. Вони сказали, будуть продажі, ти роби свою роботу, рекламуй його в TikTok, і ми тобі будемо платити гроші, і все буде добре. На що вона, звісно, була незадоволена. На наступний день вона відправила їм рахунок із чеком там на якийсь одяг, на мейкап і тому подібне, сумою вісім тисяч доларів. Виробництво відмовилося їй за це платити. Якось воно де й тривало. Щось вона там робила, щось знімала, рекламувала. Ще, до речі, так і не встигли вони повністю інтегрувати цю продукцію в магазини. І вона почала вимагати, щоб це виробництво зробило рекламну інтеграцію з фільмом «Барбі». Бо, типу, там рожевий, там рожевий, хоча він уже не рожевий. На що їм сказали, що ми не таке велике виробництво, нам не треба така велика реклама. Типу, ти просто знімай свої відео, і цього буде достатньо, ти отримаєш це. А вона більше хотіла саме отримати якоїсь популярності, аніж реально вести бізнес. Тобто, мені здається, сам бізнес її не дуже сильно цікавив, тільки гроші та популярність. Через що вона почала казати, що це через виробництво, у неї немає грошей, виробництво взагалі наживається на тому, що вона їх рекламує. Вона дала популярність цьому виробництву, а вони їй не можуть заплатити гроші. Хоча вони і заплатили гроші, вони, вони ще самі не отримали вигоди від цієї співпраці. До речі, що цікаво, інтеграція із фільмом «Барбі» у виробників соусів була, але в інших, у соусів Heinz. Це найбільший виробник соусів в Америці, але для фільму Барбі вони випустили лімітовану серію соусів барбекю. Ну, типу Барбі, барбекю. Він також був рожевий, але це хоча б логічно, тому що барбекю він червоний, з нього можна зробити рожевий. А як її соус став рожевим за її рецептом, це взагалі невідомо. Власне, за фіналом цієї історії вона припинила співпрацю із виробником якраз тоді, коли соус з'явився в магазинах, через що вона почала робити антирекламу цього соусу, ну точніше антирекламу виробництва. Велика частина цієї партії просто повернулася назад на виробництво, хоча вони все ж таки заплатили їй сорок тисяч доларів за перший місяць, як і обіцяли. Особисто, на мій погляд, вони взагалі ніякої вигоди з цього не отримали, ні з продажу, ні з реклами, а мені здається, навіть понесли певні збитки. До речі, цей же виробник і замість неї заплатив повернення коштів з першої партії тринадцять тисяч доларів. І на цьому моменті я був трохи засмучений, тому що ну я не розумію, чому люди, які роблять буквально все заради того, щоб їхня діяльність не приносила ніякої вигоди їм, але у них все одно все добре, їм буквально щастить.
Менше з тим, це також не можна назвати фіналом її історії, вона продовжила знімати відео. Звісно, після цього скандалу вона повидаляла всі попередні відео, які були, але продовжила знімати нові, вона продовжила робити цей соус самостійно, але вона стала робити не повністю весь соус, а просто зробила якийсь порошок, який треба додати до основних інгредієнтів, і вийде цей соус. Хоча буквально там треба купити всі інші інгредієнти, які, по ідеї, і так повинні були бути в соусі. Ну, тобто, на мій погляд, вона просто продає барвник і називає це соусом. Також вона запустила новий соус, а саме блакитний соус, як то кажуть, наша пісня гарна й нова. Ось така історія загалом. Не те, щоб у неї є якийсь фінал, але, на мій погляд, те, що вона не понесла якоїсь заслуженої відповідальності за це, ну, за свою якусь халатність, мені здається, це і є певний успіх і удача, яка у неї є в житті. Мені буквально цікаво, чому їй настільки щастить, тому що особисто я, впевнений, так само як і ви, намагаєтесь робити все для того, щоб у вас були якісь свої успіхи в житті, але воно настільки важко дається, а вона, в свою чергу, робить все буквально для того, щоб у неї нічого не було, але при тому у неї якийсь колосальний успіх. Все, що їй треба було робити, це просто знімати відео в TikTok, показувати свій соус, який робить виробництво. І все, у неї буквально було б сорок тисяч доларів в місяць зарплати. Якщо це не робота мрії, то я навіть не знаю що. А як би ви оцінили цю історію, цікаво почути вашу думку. Дякую за перегляд, також, будь ласка, підпишіться, а також поставте лайк, якщо вам не складно.